Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад на місяць травень для України. Це буде великий прогноз, тобто тут і економіка, і фінанси, і гривня, інвестиції, фінансування України. Ось, тут вже щось випадає. Це говорить про те, що щось буде дуже швидко відбуватися, якесь турне буде по світ, світове, якесь зібрання я бачу, і тут буде доля України вирішуватися. Ось це, що перше, що це можливо, хто, якщо хтось знає, що це може бути, бо я щось поки що не чула. І так, <clears throat> да, втра... можемо, да, якась подорож, де ми можемо, вибачте, щось втратити. Якісь території, якісь домовленості, можливо. Зглупити по глупості своїй, скажімо так. І так, перше питання дивимося. Вибачайте. Економіка і фінанси в Україні. Економіка і фінанси. На якому рівні? Коли не випадають грошові карти, щоб ви розуміли, це вже натяк, що не так все прекрасно. Тут іде якась реконструкція, трансформація. І, ви знаєте, якась, якась позиція верхівки. Тобто, я бачу, тут економіка і фінанси ще, можливо, не впаде, але дуже не все так однозначно. Тобто, тут вже спірні питання виникають. І, будемо так говорити, по цих картах можна сказати, що йде дуже велика якась реформація. Ну, я не бачу, що тут потік грошей іде. Не бачу. Не бачу. Не є хороший рівень, скажімо так. Економіка і фінанси не дуже добре, відверто скажу. Тепер подивимося гривня. Чи буде триматися, чи ні. І дивимося. Ну, бачите, вже печалечка виходить, диявол виходить. Ось, і яке, якісь, скажімо так, звільнення від чогось. Скажімо так, від України звільнення. Ну, це я вже так. Дивіться, що можна сказати по гривні? Гривня починає дуже хилитатися. Нестабільна гривня, ви знаєте, от по цим картам можна сказати, що а, зранку вона один курс в неї, а до, до, до вечора вже через пару годин може туди-сюди. Дуже може цілий місяць травень скакати гривня туди-сюди. Оце, е, як би сказати, дуже-дуже така нестабільна ситуація. І щоб її стабілізувати, прийдеться хапатися за якісь наші резерви, можливо, розумієте? Але чи будуть вони так зроблені, воно не дуже вигідно для України, скажімо так. І е, якісь прив'язки, тобто якісь борги. А, і, скажімо так, ще, що гривня, ну, в плачевному е, стані. Тепер дивимося інвестиції. Чи є якісь інвестиції а, і фінансування України? Крім тієї допомоги, яку надають нам американці. Крім цієї допомоги, чи є якась постійна, можливо, або не постійна. І так, інвестиції і фінансування України інших, іншими державами. Ну, тут дивіться, вони наразі проглядаються. Всі знають, про це вже і за кордоном говорять, що Зеленський нелегітимний з двадцятого, після двадцятого травня. І ось тут я не бачу тут інвестицій. М-м. Тут, ви розумієте, через, бачите, ще й приховані. Приховані, звичайно, влада має. Ось, по місяцю. А, скоріше за все, не будуть надаватися якісь інвестиції, не буде ніякого е, конкретного фінансування. Чому? Тому що е, під прицілом е, висока посада, тобто президент України під прицілом. Не бачу, що тут. Якщо, то це було, давайте я скажу так, тут будуть розглядати, чи доцільно і надалі а, інвестувати, чи доцільно взагалі щось вкладати. По двадцятому арканові це розвалюється. Всі інвестиції, всі е, будь-яке фінансування. І тут у нас виходить і Верховна Жриця, і місяць. Місяць – це взагалі, бо прозорості нема. Ось як, немає прозорості. Так, наступне у нас питання – влада. Зараз. І так, наступне питання у нас на травень місяць. Влада. Буде вона, як було до цих пір, чи щось поміняється? Ну, тут, здається, якось нерухомість якась. Гаразд. І так, влада. Вибори. Влада, а потім вибори. Спочатку дивимося влада. Знову двадцятий аркан. Повинно щось мінятися. І знову королева. Так. А я беру завжди. Дивіться, під прицілом посада президента. Тобто влади нашої, під прицілом. Тут підуть якісь великі удари на нашу владу. Якось так.
Навіть від наших партнерів і друзів. І дуже велика атака буде від Росії. Дуже велика атака від Росії. Вони цим користаються. Бачите? А влада може отримати поразку. Наша українська влада у травні місяці цього поточного року може отримати якусь поразку. Тобто тут буде війна, тут і нападки, їм прийдеться і відстрілюватися, і комусь щось доказувати. Якось так. Тепер, да-да-да, Україна. От і Україна нам виходить. А що тут за карта? Угу. Ви знаєте, це по цим двом картам дуже недобра ситуація. По цим двом картам це Україна, імператриця завжди. Тим більше я роблю розклади на Україну, я не роблю розклади любовні. Так? Тут ми на Україну, Україна у мене ось імператриця. І тут десятка мечів. Щоб ви розуміли, під загрозою Україна. Ось цими витівками влади під загрозою Україна. І знову випадає якась дорога. Так, якась поїздка. Тепер дивимося вибори. Чи готується наша влада до виборів саме у травні? Це не значить, що вибори будуть. Звичайно, що готуються. Звичайно, що готуються, але дивіться, ось ця поїздка, яка має бути, вона не перша, вона, як то кажуть, очередна в списку, так? Але вона ще більше погіршить ситуацію. Ось якось так. Доманіпулювалися можновладці. Наскільки я розумію, тут якась буде така ситуація. Про вибори вони, звичайно, готуються, так? Але тут будуть якісь дії маніпулятивні. Ви знаєте, в, в мене таке враження, що а, можуть ще більше людей. Як би вам це пояснити? Зараз я, я спробую. Я спробую пояснити. Тобто, така ситуація вже була, так? Ця ситуація мені нагадує, коли почалося повномасштабне вторгнення, і дуже багато було переселенців, дуже багато руху було. Ось, ми говоримо про вибори. І карти показують неможливість проводити вибори, тому що знову буде якесь велике переселення, знову піде якийсь рух. Немає нехватка людей і нехватка ресурсів. Ось, якось так. Але все рівно вони готуються. Ось ці дві карти, вони готуються, і я не здивуюся, якщо тут буде інший лідер. Вони ще не, не вирішили, буде це Зеленський чи хтось інший. Наступне питання. Так, євроінтеграція. Так, туди я беру.
Новий ряд. Тепер дивимося євроінтеграція. Чи йдемо ми в євро, а потім подивимося в НАТО. І так, євроінтеграція України на якому рівні? Ну, тут розмов нема, тому що по місяцю це вже все в болото пішло. Домовляння, все, всі свої шанси ми в болото загнали. Ми. Не кажіть, що влада. Ми. Хто, хто вибирає владу? Ми. Все. Ось якось так. Тобто євроінтеграція, процент дуже маленький. Дуже маленький процент, мої дорогенькі. І ви знаєте, ось цей відповідальний крок, який ем, наша влада не робить, тут навпаки під загрозою. Тут щось приймається саме в цьому місяці, що Україну ще більше погрузить. Хоча, дивіться, у нас тут, ем, як би це сказати, але гроші давайте. Ми в євроінтеграцію ні, краще ми в минуле підемо в серу-серу, ви знаєте, що це таке. Чим ми підемо е, в це, в Євросоюз? Тут, скоріше за все, ви знаєте, до, дуже добре продуманий план, як не піти в Євросоюз, як все нагадити, але е, тиснути на, на наших партнерів, на Євросоюз, давайте нам грошей. Ось якось так. Тепер дивимося НАТО. Чи йдемо ми в НАТО? Це ми дивимося кожен місяць. І так, що у нас з НАТО? Чи йдемо ми в НАТО, чи ні? Дивіться, НАТО від нас не відмовляється, але все рівно. Вони нам допомагають, тому що у нас війна, так? Ось, але все обнулилося. Так, блокада. У нас в НАТО блокада. Ось якось так. І стагнація. Це не значить, що ми не зможемо. Я вже говорила і неодноразово. Як тільки у нас міняється лідер на проєвропейський, не проросійський, а проєвропейський лідер буде, одразу у нас все зміниться. Це я говори, робила розклади неодноразово. Тому тут, наскільки я розумію, нам допомагають, так, але, але тільки тому, що у нас ось біда. А так у нас в НАТО четвірка мечів – це стагнація, це тимчасова стагнація. Ще раз наголошую, буде інший лідер, ця стагнація припиниться. І блокада, плюс наш шут, наш блазень, він ще й блокує це все в НАТО. Тепер дивимося міжнародні відносини.
Які у нас між... як, і Україна в світі. І так, міжнародні відносини. У нас які міжнародні відносини? З дияволом, ви бачите, міжнародні відносини. Знов поїздка випадає. Це той шлях, який вибирає наразі Україна з дияволом. На жаль. На жаль. Знову випадає ця поїздка, дуже яка ризикована для України. І так, на якому рівні у нас міжнародні відносини? Так, е, я чула, там було подання. І оце подання, тут щось воно не дуже, якесь неприємне, кривосуддя тут виходить. Тут щось дуже багато мечів. Тобто, недобрі карти, все рівно недобрі карти випадають. У нас на правосуддя випадає меч. Тобто, тут полетять, скоріше за все, ну, я би не сказала голови, але будуть якісь такі речі відбуватися, що Україна ще нижче впаде. Ось. Хоча, знаєте, ось взяти це, і це, знаєте, по дев'ятки монет можна сказати, що тут ем, не буде розха- розкачки. Тут чітко і ясно буде все. Якась така, знаєте, тверда позиція в нас займеться е, міжнародних відносин. Тобто, е, якісь скандали можуть бути, якісь прориви в скандалах, а особливо грошові. Тут про, е, скандальні якісь речі на міжнародному рівні можуть бути. Якось так. І е, коли королева мечів ще й випадає, тим більше на дні колоди, це, знаєте, е, на збитки щось зробити, спеціально щось зробити, якийсь скандал з грошима, якась корупція може бути. Дуже недобре. І взагалі Україна в світі, зараз подивимося. Ага, я ще рівень життя в Україні маю подивитися. Бачите, якось. І так, Україна у світі. Дивимося. Все рівно, дивіться, українці не втратили актуальність. Вони все рівно на емоціях, вони все рівно, як би це сказати, через те, що у нас двадцятий аркан вийшов і трійка мечів. Через це українці нікуди не, ну як сказати, у світі українці все рівно, як би це сказати, ласкаво запрошують, все рівно, не виганяють. Я тут не бачу, щоб виганяли. Ось, а через ось це тут приймаються якісь закони. А, тобто, приймаються якісь закони на е, цій основі, так, щось змінюється.
І, в принципі, навіть що тут сила. Тобто, скоріше за все, українці не просто емоційні, а хороший ресурс, який проштовхує далі собі дорогу. Ось, скажімо так, українці в світі займають все рівно дуже високу позицію і, скажімо так, під прицілом, але це карта приціл, ну, скажімо так, не під прицілом, щоб знищити. Ні, тут не знищити. Тут навпаки і, ну, кожна людина. Особливо я чула і в Німеччині, в Америці, наприклад, теж дуже добре відношення до українців. І тепер подивимося рівень життя в Україні в травні місяці. Це ми все дивилися в травні місяці. І так, рівень життя в Україні в травні місяці. Ну, десятка жезлів. Важкі, важка ситуація. Загрози якісь і маніпуляції. Маніпуляції, тобто, будуть над українцями. Дивіться, випали жезлові карти. Це, я скажу так, ті, хто при владі. Тому що жезли – це влада, це кар'єра, ось, це не є дім, це не є люди домашні. Це люди, які, ну, як сказати, заради кар'єри багато чого зроблять. І ось тут будуть маніпуляції провладними людьми. І, а йде наказ зверху. Важка ситуація. Рівень життя в Україні погіршиться, на жаль. І під загрозою особливо, знаєте, що під загрозою? Зараз я спробую. Просто людей. Людей, які, ну, як сказати, не відносяться до влади, не є провладними, під загрозою ці люди. У них будуть ускладнення. Тут, ви знаєте, багато людей будуть приймати рішення десь виїхати. Люди будуть перед вибором шукати свого щастя, брати ноги в руки і тікати. Ось так я це бачу. І, до речі, в якомусь розкладі я вже про це говорила. Або це було на Суми, або на Харків, або і то, і інше. Якось так. Ну, ось поки що так, мої дорогенькі. Тобто, ви знаєте, якщо дивитися зараз загалом, не дуже втішні прогнози на травень місяць. Ну, хто дивився бойові дії, хто дивився, яке фінансування військових і забезпечення. Ось, і хто дивився по містам. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші підказочки, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!